Росіяни зночі атакують північну частину Харківщини, стріляють артилерією та ракетами. Це наймасштабніша атака на область за останні місяці. Є влучання винятково у цивільну інфраструктуру. Зайнялося багато приватних будинків. Постраждала жінка та одинадцятирічна дитина. А так виглядає центр Вовчанська. Місто практично знищене російськими терористами. Про наступ на Харківщину заявив і президент України Володимир Зеленський.
Росія почала нову хвилю контрнаступальних дій на цьому напрямку. Україна зустріла їх там нашими військами, бригадами і артилерією. Важливо, що вони можуть збільшувати і підтягувати ще сили в цьому напрямку, це факт. Але наші військові, військове командування знали про це і розраховували свої сили для того, щоб зустріти вогнем ворога. Зараз йде жорстокий бій в цьому напрямку.
В Україні з'явився перший еф шістнадцять. Щоправда, це тренажер винищувача. Його передала Збройним силам Чехія.
Це не симулятор, це повноцінний авіаційний тренажер з реальною кабіною літака еф шістнадцять. Льотчик чітко може відчути, де органи керування, які знаходяться, що він бачить в польоті, де які сигнали проходять.
Тренажер українці вже активно випробовують.
Виконуємо зліт, проход по маршруту, вихід на ціль та застосування нашого озброєння.
Що стосується справжніх літаків еф шістнадцять, то українські пілоти уже завершують на них навчання. Перші винищувачі можуть з'явитися над полем бою уже влітку. У Калузькій області, яка розташована між Москвою та Україною, масштабна пожежа на нафтопереробному заводі. ен пе зе атакували декілька дронів. Всього на об'єкті прозвучало п'ять вибухів. Уражено виробничу потужність підприємства, яке переробляло понад мільйон тонн речовин на рік, три цистерни з дизельним пальним та ще одну ємність з мазутом. Американська граната за п'ятдесят доларів залітає в люк російського танка вартістю один мільйон доларів. Після вибуху від багатотонної бойової машини залишилося лише декілька обгорілих шматків. Морські дрони «Магура В п'ять», які постійно підбивають рашистські судна, уже завдали збитків Чорноморському флоту Росії на півмільярда доларів. Про це заявив представник Головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов. Затримали мешканця Кропивницького, який намагався скоригувати ерефівські удари по залізничних ешелонах зе ес у. Зловмисник пообіцяв росіянам встановити веб-камеру поблизу одного з мостів. Щоправда, планам злочинців завадили працівники ес бе у. Інформатора затримали. Він може сісти в тюрму на дванадцять років.
Леви, яких врятували з пошматованої війною Донеччини, отримали новий дім. Їх відвезли до Британії. Айса та троє її дитинчат Еммі, Санта і Тедді прибули до Йоркширського парку дикої природи. Останні два місяці вони перебували на реабілітації. Щоправда, до цього Прайд дев'ять місяців був у польському притулку. Там малюків розлучили з матір'ю, і вони не могли виходити на вулицю. А це перші кадри воз'єднання родини.